І солодка омана. Ми дорікали собі через залежність від так званої білої смерті – цукру. А виявилося, не того боялися. Гірше за цукор може бути лише його замінник. Що роблять з організмом хімічні підсолоджувачі, перевіряють у всьому світі. Проти них протестують і в деяких країнах забороняють взагалі. Мовчання лише в Україні, бо хімічний цукор їмо вже давно і несвідомо. Кому це вигідно, дізнавалася Марина Макущенко.
Сотні ангарів, напханих цукром, стоять непотрібні покупцям. Аграрії занадто добре попрацювали того року і прорахувались. Тепер гадають, може, українці масово худнуть?
Є перевиробництво. Е, Україна стільки не споживає.
Насправді любителів солоденького у нас не поменшало. Звузився ринок збуту. Минулого року українці з'їли близько двох мільйонів ста тисяч тонн цукру. З них лише мільйон вісімсот тисяч справжнього бурякового. Решта триста тисяч – це імпортна синтетика. Ми нею наїлися разом з вафлями, напоями і навіть кетчупами.
Мама же выбирает настоящую сгущенку, она считает, вот тут только сахар и молоко и ничего нет. На самом деле там три синтетических заменителя сахара, этот продукт нельзя давать детям.
Замінники цукру мали б вживати лише хворі на цукровий діабет, та й то дозовано. Але мода на струнку фігуру підказала хімікам безпрограшний рекламний хід. Цукрозамінники корисні усім. Відтак, морозиво нуль калорій, дієтична кола, жуйки без цукру – всі вони замішані на синтетиці. Як реагує організм, довели ті самі щури. Американка Сьюзан Світерс, професор з університету Пердью, штат Індіана, годувала тварин йогуртами з натуральною сахарозою і синтетичним сахарином. У групи на пігулках апетит лише зростав.
Вони лише набирали вагу.
Гастроентеролог з України пояснює, справжній цукор дає енергію і гасить апетит, замінник лише дратує.
Він менше, його треба дуже багато. Наприклад, щоб крем добре зберігався, то треба десь центральна нервова система погано реагує. Е, стимулюється апетит. І тоді людина, випивши каву з цукрозамінником, через годину чи два, коли в неї з'явилася слабкість, головокружіння, головні болі,
І людина знову починає їсти, вага не зникає, а от чи накопичується хімія, офіційної рекомендації Україна не надає. Експертизи – самоініціатива добровольців. Лише міжнародні наукові журнали публікують інколи результати досліджень, де ожиріння лише одна з проблем. Наприклад, від сахарину щури хворіють на лейкемію і рак сечового міхура. Цикламат начебто викликає ниркову недостатність, ацесульфам калію порушує роботу кишківника. Аспартам не можна дітям до семи років та хворим на фенілкетонурію. І це ще не повний перелік препаратів та наслідків.
на формальдегід він, допустим, може перетворюватися. На, там є такі, що на діоксид, там дуже багато йде токсичних різноманітних речовин.
Справжні війни тривають між бізнесом і науковцями за сахарин. У США його то забороняють, то дозволяють.
В Японії він повністю заборонений, в Європі Він використовується частково в певних дозах, дуже обмежених і під особливим контролем з боку держави.
В Україні це справа кожного – вірити закордонним науковцям чи рекламі з своїх телевізорів. І нехай, якщо цей вибір завжди свідомий, але ж сховану в кондитерці хімію виробники шифрують і про наслідки рідко пишуть.
Ви як будете знати? Там буде позначення якесь є. Зараз, наприклад, є тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять Є. Я сама як спеціаліст не знаю назви всіх є.
Таке враження, що в державі діє програма «Фальшивий цукор без обмежень». Його завозять безперешкодно і вживають безконтрольно. Виробники кондитерки переваги оцінили.
Дуже багато якраз і покупців переходять на нові форми, які, в принципі, якраз не підлягають обмитненню. Це в першу чергу якраз цукрозамінники, які майже не враховуються статистично і вони майже не при імпорті і експорті і не обкладаються жодними податками. Відповідно, що дуже багато якраз країн і отримали від цього певні плюси, а інші отримали певні мінуси. Україна, на жаль, знаходиться якраз в числі тих країн, які отримали більше негативу, аніж позитиву.
Кілограм синтетики замінює тонну натурального цукру. Не дивно, що з кондитерської галузі пігулки цукор поступово витісняють. Порахуємо разом. Сахарин у триста разів солодше за цукор. Кілограм гуртовику коштуватиме тридцять дві гривні. Якщо треба зварити сто літрів солодкої шипучки, знадобиться дев'яносто два кілограми цукру, тобто майже сімсот п'ятдесят гривень. А сахарину лише триста десять грамів. Тобто за сто літрів напою виробник віддасть лише десять гривень. Зрозуміло, що цукор бізнесу невигідний. Імпорт синтетики щороку зростає на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. І це лише неофіційна статистика. Цукровиків рятує звичайна господарка, яка варить варення та п'є чай з традиційним солодким піском. Але якщо він подорожчає, а прилавки завалять замінниками, вона, не вагаючись, змінить домашні рецепти. А наш цукор, який продовжує лежати у мішках, таки буде дорожчати. Вже точно відомо, що фермери відтепер сіятимуть менше. Хімічні заводи замість полів з цукровим буряком. Це вже не прихована загроза, а зростаючий конкурент. Чи витримають цю боротьбу за ринок наші організми? Офіційна відповідь – читайте норми на упаковці. Неофіційно ми лише за це літо вип'ємо понаднормовану дозу хімії. Мабуть, таки доведеться від солодкого відмовлятися. Марина Макущенко, Григорій Жигало, Валерій Ситюк, Іван Павлович, Тимофій Кощей, Т С Н Тиждень, один плюс один.